Пропоную з Незнайко намалювати вантажний автомобіль. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, олівець, пензлик, м'ятий папір, фарби основних кольорів, губки, серветки та водичка. Приготуйте все та починаємо малювати. Спочатку розгляньте зразки і оберіть, який саме сюжет ви хочете зобразити. Розподіліть аркуш навпіл горизонтальною лінією. Вгорі ми будемо зображувати елементи, які знаходяться далеко від нас, а знизу головні, ближні предмети, зокрема автомобіль. Затонуйте аркуш вгорі блакитною фарбою, а знизу жовтою, як роблю це я. Дайте фарбі підсохнути. Тепер будемо малювати автомобіль. Спочатку малюємо прямокутник червоного кольору, розфарбовуємо його. Потім на нього ставимо квадрат і домальовуємо похилу лінію. Це буде кабіна нашого автомобіля. Поки фарба на кабіні буде просихати, ми зім'ятим папером намалюємо задній план крони дерев. Використовуємо жовту, помаранчеву та червоні фарби. Тепер намалюємо кузов автомобіля. Синьою фарбою малюємо великий прямокутник та розфарбовуємо його. Чорною фарбою малюємо колеса спереду і ззаду автомобіля. Гарно промиваємо пензлик після кожного етапу роботи. Помаранчевою фарбою домальовуємо фари, а також вантаж, який везе наш автомобіль. Тепер я хочу намалювати будиночок, який стоїть далеко від нас. Я малюю синій квадрат на задньому плані. Поки він просихає, промальовую стовбури і гілочки дерев, які знаходяться далеко від нас.
Тепер малюю дерево. Воно знаходиться найближче до нас, тому буде найбільше. Поки дерево просихає, домалюю дах будиночка. Зім'ятим папером промальовую крону дерева, яке знаходиться зліва від нашого автомобіля. Білою фарбою розмалюю віконечко у будинку та домалюю колеса нашому автомобілю. Візьмемо зім'ятий папір і білу фарбу та намалюємо на небі хмарки. Залишилось домалювати дорогу, по якій їде наш вантажний автомобіль.
Наш вантажний автомобіль готовий. Діти, ви, напевне, втомилися, тож запрошую вас на руханку.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються. Всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються. Всім привіт.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Малята, ви сьогодні гарно попрацювали, а я прощаюся з вами. До нових зустрічей!